Зелений паркан, який огорожує недобудову. Серед багатьох написів видніється емоційне «У полоні на свята». Автор цього графіті Євген. Він разом з друзями-однодумцями малював патріотичні графіті на багатьох чернігівських локаціях. Чи не кожен чернігівець точно бачив їхні роботи, такі як «Азовсталь», «Херсон – це Україна», «Чернігів – місто-герой». Ідея написання графіті «У полоні на свята» у Жені виникла після перегляду інтерв'ю одного з колишніх військовополонених.
Саме цікаве, що такої ідеї, ну, і не було ж.
А чого ти, ну, типа, для чого ти малював?
Ну, це як емоції просто були, що вони... От прокинувся і вирішив, що треба. Мої знайомі в Одесі намалювали теж малюнок. Я вирішив, що це дуже актуально звучить на сьогоднішній день, саме такий, хай буде як лозунг, що у полоні на свята, якраз перед святами, коли люди готуються до свят, то хтось сидить зараз у полоні.
Локацію хлопець обрав недаремно. Каже, хотів, щоб люди, які напередодні свят їхатимуть у торгівельний центр купувати подарунки своїм рідним та близьким або ж продукти до новорічного столу, хоча б на мить згадали тих, хто й досі знаходиться у полоні.
Поки малював, точно звертали увагу, бо хтось сигналив, хтось щось казав, то як мінімум привернув увагу, поки малював. Більшість людей казали дякую, підходили деякі, казали, що в них теж син воює чи чоловік воює, то вони казали, що дякую, що хоч якесь нагадування про це йде, що комусь це все ж таки не байдуже.
Станом на 17 листопада 2023 року у російському полоні перебуває 4337 українців, із яких 3574 військових та 763 цивільних, повідомляє Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. В Україну вдалося повернутися 1953 людям. На прес-конференції від 17 квітня цього року уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець повідомив, що 86% тих, хто перебував у полоні, були під тортурами різного характеру – психологічного, фізичного. У просторах медіа ми часто можемо побачити інтерв'ю військовополонених, в яких вони розповідають про пережите. На думку чернігівців, такі теми не потрібно замовчувати, про них треба говорити постійно.
Про них не тільки треба нагадувати, про них треба кричати, а не нагадувати. І не в такій формі, а у всіх формах, які можуть бути тільки підвласні людині. І словами, і діями, і намірами, і вчинками, і на всіх рівнях. <laughs> Ну, Це в мене викликає навіть такі емоції, які я не можу стримувати. Це наші люди, які взагалі не ставлять перед собою питання, чи треба, чи не треба, чи хочу, чи не хочу, чи можу, чи не можу. Вони йдуть і захищають нас. У мене син зараз на нулі, і коли я з ним розмовляю і запитую, як у вас справи? Він каже: мама, це вас не стосується, ми вас захищаємо. І ваші справи там десь у мирні часи робити свою справу, щоб ми тут знали, що ми воюємо і ми захищаємо для когось, для чогось і заради вас. Оце все, що ми бачимо, це біль, це наша біль, це моя, ваша, і маленького, великого, старого, це чиновника повинна бути біль, це президента повинна бути біль. Тому ми можемо ось так виразити, а всі ми повинні про це говорити будь-якими засобами.